Вітаю вас, друзі! Пропоную вам приготувати неймовірно смачний торт з яблучними коржами і ніжним вишневим кремом на манці. Подібні рецепти користувалися популярністю в давнину. Я пропоную трохи змінений, але не менш смачний варіант приготування. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Почнемо з приготування крему. В сотейнику 500 мл концентрованого вишневого соку. Ми його отримали після сушіння вишень. Додаємо 75 г манної крупи. Добре перемішуємо і ставимо на вогонь. Варимо як манну кашу, постійно помішуючи, щоб не пригоріло. Завдяки солодкості вишневого соку цукор додавати не будемо. Після закипання варимо 3-4 хвилини, поки манка не розвариться і суміш не загусне. Консистенція крему може регулюватися кількістю доданої манної крупи. Знімаємо сотейник з вогню і перекладаємо масу в іншу посудину, щоб швидше охолола. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб запобігти утворенню скоринки. Коли маса повністю охолоне, збиваємо її міксером до однорідної консистенції. Паралельно збиваємо міксером 150 г м'якого вершкового масла протягом 2-3 хвилин. Потім поступово додаємо до масла охолоджену манну суміш з вишневим соком, постійно збиваючи міксером. Порядок додавання інгредієнтів тут не має значення. Можна і масло додавати в манну суміш. Після додавання всієї манної суміші пару хвилин збиваємо, і крем готовий. Переходимо до приготування коржів. У мисці змішуємо 200 г ароматного яблучного пюре. Висипаємо 100 г цукру та 10 г ванільного цукру. Добре перемішуємо міксером до однорідності. Виливаємо 80 мл олії без запаху і продовжуємо міксером розмішувати. Поки яблучна суміш настоюється, займемося сухою частиною тіста. В іншій мисці просіємо 420 г борошна, щоб наситити його киснем і зробити тісто більш повітряним. Додаємо розпушувач для тіста і ретельно перемішуємо сухі інгредієнти. Поступово додаємо суху суміш до яблучної основи, вимішуючи тісто лопаткою.
Коли тісто стане досить густим, викладаємо його на поверхню і замішуємо руками до гладкого еластичного стану. Готове тісто поміщаємо в пакет і відправляємо в холодильник на 1 годину. Цей час необхідний для того, щоб клейковина в борошні розслабилася і всі інгредієнти краще поєдналися між собою. Дістаємо тісто з холодильника, воно готове до подальшої роботи. І розділяємо його на 6 рівних частин. На робочу поверхню кладемо шматочок пергаменту, на нього тісто. Спочатку трішки руками його розтягнемо, а потім кладемо поверху ще один пергамент і між двома пергаментами розкачуємо в тонкий пласт за допомогою качалки. Розміщуємо корж разом з пергаментом на деко і випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 8-10 хвилин до готовності. Готовий корж знімаємо з пергаменту і за допомогою тарілки діаметром 19 см обрізаємо краї, формуючи рівне коло. Таким чином випікаємо всі коржі. Збірка торта дуже проста. Коржі фіксуємо кондитерським кільцем та ацетатною плівкою. Це допоможе коржам просочитися і бути вологими. Повторюємо шари: корж, пропитка, крем, поки не закінчаться всі інгредієнти. Останній шар буде кремовий. Ретельно вирівнюємо його. Відправляємо торт в холодильник мінімум на 3-4 години, а краще на ніч. За цей час він добре просочиться і стане ще смачнішим. Чим більше він стоїть, тим смачніший. З обрізків коржів зробили крихту і нею обсипаємо боки та по поверхні краю торта. По кругу прикрасимо трішки кремом, що залишився, та рисовими кульками. Смачний бюджетний торт для домашнього чаювання. М'які яблучні коржі та повітряний крем на манці з вишневим соком створюють незабутній смак. Це дуже смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!